Коротше, я вирішив місяць не брехати. І взагалі, що таке брехня? Брехня – це той процес, який відбувається в голові, коли ми хочемо видати щось не за правду. Адже правду ми видаємо просто так, тому що ми її вже знаємо. Або якщо ми чогось не знаємо, ми кажемо, що ми чогось не знаємо. А брехня – це той процес, який потрібно видумати наскільки, щоб це було правдиво і було схоже на правду. І саме на цьому процесі я хотів зловити свою голову і пригальмувати себе. У мене це достатньо не виходило, тому що це виходило більш на автоматі. Да? Наприклад, Діма, ти поїв? А, да, насправді я взагалі нічого не їв. І це було просто вже на автоматі. І мені потрібно було зняти оцей процес з автоматичного режиму. І мені це вдалося. Що мені не вдалося насправді? Те, що я писав коментарі за гроші, неправдиві. І тут я якби закривав на це очі. Продовження. Отож, я вирішив місяць не брехати. Процес брехання – це то, що ми придумуємо в своїй голові, тому що правду ми можемо видати просто так, тому що ми її вже знаємо, або якщо ми чогось не знаємо, ми кажемо, що чогось не знаємо. А брехня – це те, що потрібно придумати. І ми оце все придумуємо наскільки, щоб воно було правдиве і вигляділо як правда. І саме на цьому процесі я хотів зловити свій мозок. Отож, перші 10 днів я наказував себе тим, що бив себе резинкою такою резинкою резиновою по руці. Це було достатньо боляче, і тому я таким чином хотів себе відвчити від брехні. Отож, брехати в повсякденному житті я не так часто брешу, як мені здавалося. Це більш виходило на автоматі, да? Наприклад, Діма, ти поїв? А, да, вже поїв, а насправді я взагалі нічого не їв. Або щось такого, або ти повчив уроки, так, повчив, але, ну, ви зрозуміли, так? Так, щоб прям забріхуватися, то це ж потрібно ще більше напрягати свій мозок. І я цього взагалі не робив. Тому це було не так легко, адже там, Діма, де ти? О, я за 38 кілометрів від дому. Да? Це не так легко сказати, як ви думаєте, да? Коли там, не знаю, вже 10 година вечора, наприклад. От. Але я справився, да? Я, можливо, не казав правду, а там, Дім, де ти? А, я там рядом з домом, да? Я не уточнював, де я, я не брехав. Тобто брехня це... Що ж це таке, брехня? Це придумана історія замість правди або скривлення правди, так? Заради того, ну, заради якихось своїх інтересів, да? Щоб на те не накричали, або, наприклад, ти зробив уроки, ой, ні, вибачаюсь, там, ой, я забув там флешку з файлом вдома, а насправді ти взагалі нічого не робив. І ти брешеш, тому що тобі це вигідно. І мозок такий думає, блін, чувак, що це за мега пілюля така, да, що можна просто брехати і тобі все сходить з рук, да? І ми це починаємо на автоматі сприймати.
І ніхто з цим не бореться особливо, так? Ну, якщо тебе зловили на брехні, то ти такий: ой, вибачаюся, більше не буду, і все. А що далі? І ти якось не задумуєшся над тим, що не брехати. Але, знаєте, легше тому, хто бреше. Насправді ні, якщо весь час, весь, весь, весь час говорити правду, не видавати себе за якусь другу людину, да, там не напридумувати, що я там в 15 років уже п'ю, курю, бухаю, коротше. От, занесло мене не в те поле, ну, не суть. Ну, ви мене зрозуміли, мій посил, да? Але насправді легше говорити правду, нічого не придумувати. І люди тебе будуть сприймати таким, який ти є. І оця твоя щирість і відкритість навпаки буде притягувати людей до тебе. Адже таких людей, які щирі, відверті, говорять правду, я зараз не про себе. Ні. От, таких людей цінять, тому що їх менше, на жаль. І я вам дуже радив не брехати. Хоча б, не скажу хоча б там в дрібницях, да, тому що, ой, скажу вам, не брешіть в дрібницях, а ви там напридумуєте гору, да, брехні і такі опа. Я думаю, що брехати потрібно тільки в тому випадку, коли в тебе є вибір. Або сказати правду і тебе вб'ють, або збрехати і тебе залишать живих. І це не про випадок, да, там щось від тебе пахне сигаретами, ти курив? Ой, коротше, щось не те сказав. Ну, ви мене зрозуміли, да? Брехати тільки в таких випадках, коли це вибір життя і смерті. А ти зробив уроки чи ні, це не вибір життя і смерті. Розумієте мене? От, і на мене це вплинуло достатньо. Я почав аналізувати свої думки. Да? Я вже на автоматі не брехав. Я вже брехав, блін, я не знаю, з три короба, коротше. Там мені не цей. Я так, креативчик в мене присутній в голові, і мені, ну, не було проблеми щось придумати, да, за 3 секунди. А я навпаки не став придумувати і просто мозок отак перелаштовувався. Тому що він такий: оп, нічого сі, чувак, блін, в себе повірив, коротше, да, йде до успіху, от. І мозок таки перелаштовується і вибирає пріоритети в житті, розумієш? І коли... І, ну от, якщо ти вже обпікся, да, наприклад, там, не знаю, ти зробив уроки, там, ні, а що ти не зробив? А то, що я і грав там в танки, да? Або в Майнкрафт. А ось все, на тобі ремнем. І наступного разу ваш мозок такий: ага, я той раз получив ремнем по жопі. Угу. Навірно, мені потрібно було б вивчити ті уроки. Хоча б заглянути, там трошки прочитати, це вже не суть. А потім я можу собі в Майнкрафті там роздавати, або в КС, або в танчиках, от. І все. І мозок розуміє, що брехати не варік, А якщо казати правду, то це дуже боляче для п'ятої точки. Або це якось якісь несе наслідки. Тож, може, краще його зробити якось по бистрячку, а потім уже там ті справи, які ти хотів робити. І це дуже, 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 дуже круто, навіть якщо вам здається, що це бред повніший. Фух, все, закінчилось в мене повітря в легенях, щоб вам щось розказувати. Отакий чудовий захід сонця. Всім дякую за увагу, що я розгикався. До зустрічі. Підставте лайки і підлайкайте на канал.